Під час обстрілу позицій українських бійців неподалік міста Дебальцевого Донецької області двоє полтавських правоохоронців отримали поранення та травми. Наразі вони проходять інтенсивне лікування на Харківщині. Днями Леонід Бобрицький, заступник начальника УМВС області, відвідав полтавських хлопців у лікарнях. Зокрема, Миколу Фролова, міліціонера спецпідрозділу «Грифон». Він перебуває на лікуванні у Харківській обласній клінічній лікарні.
В настоящий момент состояние больного стабильное. Больной поступал неделю назад. Поступал с тяжелой черепно-мозговой травмой. И вот на данный момент больной полностью обеспечен всеми медицинскими препаратами. Вот, и у больного отмечается положительная динамика.
До Харкова поранений боєць прибув 18 лютого.
Його привезли сюди в 10 вечора з Артьомовска. Я його найшла, всі больниці обзвонила, найшла його именно в цій больниці, щоб приїхати до нього. Стан, звісно, тяжкий. Він багато чого не помне, але я ним пишаюся.
Поранених всіляко підтримують колеги обласного управління міліції Полтавщини. Щойно дізнавшись про поранення хлопців, особовий склад УМВС швидко зібрав кошти їм на лікування.
При першій можливості управління УМВС України в Полтавській області зробить все можливе, щоб перевести його на Полтавщину, і він буде продовжувати лікування вже в місті Полтаві. Також нами було передано кошти, які були зібрані співробітниками міліції Полтавської області, передані його дружині.
У госпіталі УМВС Харківської області лікується і працівник спецпідрозділу міліції УМВС Полтавщини. Він отримав поранення у коліно у місті Дебальцево. Наразі правоохоронець прооперований. Його стан здоров'я задовільний.